Пане Микола, розкажіть, будь ласка, як активно, наскільки активно зараз загалом українці отримують посвідчення водія, чи є інтерес і охота стати водієм зараз на другому році повномасштабної війни? Як ви можете зараз відстежити динаміку, чи зростає кількість охочих, чи навпаки зменшується кількість?
Дійсно, з початку військової агресії наявність посвідчення водія у кожного з нас це вже не якийсь вид документу, а це вже певне наявність зобов'язань для можливості у разі певної необхідності евакувати свою сім'ю, родину та переїхати в певне безпечне місце. В тому році було запроваджено можливість самостійного опанування курсу теоретичного навчання. І в цьому році ми бачимо по статистиці, що за півтора місяці цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, вже майже чотири з половиною тисячі українців звернулися до територіальних сервісних центрів ем ве ес, які самостійно опанували курс теоретичного навчання і складали цей іспит в сервісних центрах ем ве ес. Бачимо відповідну нормальну статистику гарної підготовки, успішного опанування курсу теоретичних навиків, це майже сорок відсотків. Хочу дати пораду, що можливість самостійно пройти в кожного є. Ви можете вивчити правила дорожнього руху самостійно за допомогою друкованих видань, затверджених постановою Кабінету Міністрів. Так само ви можете скористатися онлайн-тренажером, який розміщено на сайті головного сервісного центру і в якому ви можете перевірити свої знання до візиту до територіального сервісного центру ем ве ес. Під час складання іспиту з навиків теоретичного навчання, з теоретичної підготовки в сервісному центрі ем ве ес кожному надається двадцять хвилин для успішного розв'язання двадцяти питань і можливість допустити, а не більше двох помилок. У разі успішного складання теоретичного іспиту далі кандидат самостійно звертається до е, автошколи і проходить курс практичної підготовки.
Дякуємо вам.